Добро здоров'я, пані і панове, категорично вас із великим задоволенням вітаю на каналі Василь Климчук. Дякую, що приєднуєтесь, підписуєтесь, дзвіночок вмикаєте, аби нічого не пропустити. Так само, як і лайкоси, лайки, категорично українські вподобайки. Якщо вам заходить такий формат подачі інформації, з задоволенням і, звичайно, дякую дуже від імені алгоритмів YouTube, які за рахунок цього починають швидше працювати і крутитися, розповсюджуючи широко планету, якраз україномовний сегмент YouTube. Дякую вам дуже, друзі. Якщо є ще можливість поширити, зробити гіперпосилання на це відео в своїх соціальних мережах, респекту, уважуха. 30 жовтня, сьогодні неділя, ну, по суті, остання неділя зразка жовтня 2022 року. Далі починається у нас після понеділка у вівторок вже наступний осінній, фактично теж останній осінній місяць, і будемо потихеньку переходити в зиму. Причому, як говорять синоптики, якраз зима і прийде згідно календаря. Це перше. По-друге, я сподіваюся, ви вже не забули, ну, в гаджетах то зрозуміло, там переводяться стрілки годинника вони самі. А так, в принципі, в кого там є годинники в хаті, не забудьте, що треба було цієї ночі перевести на годину назад, якби повернувшись у нормальний сталий фізіологічний час. Так, принаймні, говорять вчені. І ще є велике питання, чи ми будемо наступного року знову ж таки переходити на літній час. Ну, знову ж таки, все попереду. Але те, що і в нас попереду, це відчуття моменту. І я говорю, що деякі речі і моменти, які змінюються впродовж от останніх днів за цю добу, вони є визначальними. Хоча серед них є і сталі моменти, але я думаю, що ви всі відчуваєте, що градус напруження поки що він знижується. І це теж якась стала така тенденція останніх днів, ну, в силу і подій, і заяв, ми про них багато говорили і будемо зараз говорити. Правда, розпочну я з Нікопольщини, це Дніпропетровщина. Вночі якраз кацапи обстріляли з важкої артилерії цей район. На щастя, як говорить Валентин Резніченко, очільник Дніпропетровської обласної військової адміністрації, ніхто не постраждав, але 10 багатоповерхових і приватних будинків, господарські споруди, газогін, місцеве підприємство з вивезення побутових відходів, от вони пошкоджені і навіть пожежа, але, в принципі, співробітники ДСНС достатньо швидко впоралися з цією проблемою, але вона є, і обстріли якраз в тому регіоні вони присутні, що показують, що не так далеко, що відігнали кацапа якраз на тому напрямі. Знову ж таки, якщо субота була в нас, неділя сьогодні, знаєте, ну, все ж таки можна щось там підсумувати. І я якраз на початок сьогоднішнього нашого спілкування виніс буквально кілька цифр від дослідження з центру Разумкова. Це, мені здається, теж важливо, щоб ми подивилися на якісь передумови, фундамент можливих зрушень, про яких так само і говорив президент. І я бачу, що військово-політичне керівництво України реагує на всі от закиди. Ну, звичайно, це ж починаються від кацапів, але потім і колективний захід щодо мирних переговорів, там, можливо, якоїсь ходи, хоча ні. Ми повинні з вами точно знати, що колективний захід говорить, що першу скрипку тут грає Україна. Україна так само грає свою партію, і велику, і потужну, але для того, щоб Президент Зеленський грав свою партію, йому потрібен хороший оркестр. Оркестр, який готується і є готовим насправді до будь-якого повороту. Можливо, десь хтось скаже, що експромт він тут не можливий, але я бачу, що можливо бути і експромт. Але якщо говорити про основну партитуру, яка є на сьогоднішній день у нас з вами, а ми, по суті, оркестр, який грає те, що називається незалежність України, так от в Україні після вторгнення кацапів зросла кількість людей, от серед опитуваних, які готові захищати свою країну. 71% зброю в руках, 71%. Причому це от на 1 жовтня проводили це опитування, і після 2011 року в Україні частка тих, хто дає позитивну відповідь стосовно такої готовності, постійно зростало. В 2011 році було 40%, в 2020 році було 57%, і от 22 рік, як я вже сказав, 71%. Готовність захищати країну підтримує більше жителів усіх регіонів від 54% на сході до 79% на півдні. Зараз південь найбільш активний якраз в цьому поступі. 74% серед тих, хто україномовний, і 62% серед тих, хто російськомовний. 81% серед чоловіків і 63% серед жінок. Причому наймасовішим у віковій категорії від 18 до 59 років до 80% людей. А тих, хто старше 60 років, там 53%. Ну, в принципі, роки, вік, і тому от усереднене значення 71%. Це достатньо поважно з розумінням того, що українці готові захищати себе, свої домівки, свою батьківщину, що дає можливість, як я вже вище сказав, президенту Зеленському висловлюватися таким чином, називаючи, що може стати першим кроком для, можливо, гіпотетичних переговорів з Кацапстаном, про які багато зараз говориться. Це вихід окупаційних військ з нашої території. За словами президента Зеленського, сьогодні Україна не готова говорити з Путлером і загалом із таким режимом і підходом неповаги до суверенітету і свободи України. Власне, що і слід було довести з урахуванням вище наведених цифр. Ми достатньо сталі, потужні, впевнені в собі і будемо пхати та, як нам треба, а не та, як нам пропонується. При тому, що така сталість, ну, з урахуванням того, що будь-яка пауза, вона передбачає повернення до агресивної навіть не риторики, а політики і дій Кацапстану взагалі, і путлерівської влади зокрема, то тому і говорять, наприклад, в адміністрації Байдена і в інших країнах, вон ж Штайнмаєр, наприклад, да, що все одно якби мир можливий, але коли буде можливість цього миру, визначатиме саме Україна, завдячуючи в чому числі і нашим громадянам, які от дали таку фантастичну соціологію. Це супер.
Звичайно ж, це підсилює і Збройні сили України. За повідомленням Генштабу Збройних сил України, на цю добу відбили атаки кацапів поблизу 10 населених пунктів: Яковлівка, Бахмут, Бахмутське Олександропілля, Кам'янка, Авдіївка, Первомайське, Красногорівка, Мар'їнка, Новомихайлівка, Донеччина. Натомість кацапи зробили 5 ракетних і 23 авіаційних удари, здійснив понад 100 обстрілів з ракетних систем залпового вогню, і внаслідок чого постраждали більше ніж 45 населених пунктів. Ну, з одного боку це Слов'ян-Сіверськ на Донеччині, а з іншого боку ми ще вранці, що вчора з вами говорили про Запоріжжя і Новоолександрівка на Харківщині. Оці от були удари. При тому, що у відповідь українські сили завдали високоточного удару. Це все от ця ніч і на ранок, це свіжак повний. Завдали високоточного удару по кацапським військам, які готувалися до нової атаки, бо обережні дані стосовно цього вчора в пабліках були, але, як завжди, чекаємо на офіційне підтвердження. Ось вам офіційне підтвердження: на південь від Бахмута в районі Майорська внаслідок удару загинули близько 300 кацапських військовослужбовців. При тому, що кацапи евакуювали 60 поранених до медичного закладу у Горлівці, це теж на Донеччині, а український генштаб згодом, не повідомляючи про жодні кацапські наземні атаки під Бахмутом, ні в своїх ранкових, ні в вечірніх зведеннях. І, до речі, як теж підтверджує і Генштаб Збройних сил України, і висновки аналітиків в Інституті дослідження війни, жодне із тверджень Кацапстану про те, що її війська почали наступ на Вугледар, не містило підтверджень бойовими діями. Тобто написати можна було і на паркані, але це ж не означає, що це так і є насправді. Генштаб Збройних сил України не повідомляв про завдання кацапським військам наземних ударів на заході Донецької області. Якби от ЦК і ПСОшна боротьба, вона присутня, але деякі такі підтверджувальні речі, вони, звичайно, мають місце в нашому спілкуванні. Сьогодні їх буде достатньо багато, починаючи від Севастополя, закінчуючи там Лапіним, цим генералом, що вчора теж на вечір було багато обставин. Але вночі сьогодні мис Фіолент, да, щось там бахкало, можливо, салют, можливо, десь там хтось покурив. Ну і так само, кажуть, в Білгородській Народній Республіці теж щось бахкало. Ну, в будь-якому разі теж чекаємо на офіційні підтвердження, але ранок сьогоднішнього дня обіцяє бути яскравим в плані тверджень. Тим паче, що, звичайно, по Севастопольській, не знаю, як епопеї, да, де вперше було використані, до речі, надводні і підводні дрони, ну, принаймні так поки що пишуть, аналогів не було, аналогів нет, от реально аналогів нет. Але перед тим, як я перейду, давайте подивимося на ключові висновки от останньої доби цієї, знову ж, як я кажу, фундамент, на який складаються цеглинки там в подальшої вибудові якоїсь інформаційної картини дня. Отже, Інститут дослідження війни говорить про ключові моменти так. Кацапи, ймовірно, прискорюють зусилля щодо насильницького знелюднення районів Херсонської області вздовж річки Дніпро і заселення їх кацапськими солдатами, деяких з яких навіть не одягнені у військову форму, а порушуючи закон про збройні конфлікти. Я думаю, що тут би американцям вже взагалі припинити писати, хто що Кацапи порушують. Вони ж порушують все, що можуть. Вони просто виживають. А щодо того, що цей процес виселення якраз пов'язаний з тим, щоб людей якби прибрати, звільнити хати і замість казарм в цивільні оселі заселити військових, ми цей висновок з вами і вчора, і позавчора робили. Так що дуже приємно, що американці якраз пристали на нашу думку і висновок стосовно цієї ходи. Далі, Міністерство оборони Казахстану відреагувало на тиск з боку своїх блогерів щодо поводження з кацапськими військовополоненими і проведення обмінів полоненими. Ви бачите, що останніми днями і вчора здійснився якраз обмін. Теж картинка є в телеграм-каналі Василь Климчук, але принагідно, бачите, наші вийшли, прийшли в міст, взяли ці, якби, ці сухпаї кацапські, викинули їх правильно, нема що тарганів з Кацапстану сюди нести. Українські війська закріплювали досягнуте і продовжували контрнаступальні дії на лінії Сватова-Кремінна. На сьогоднішній ранок поки що якби іншої інформації про те, що ми тримаємо під вогневим контролем там відповідну дорогу, немає, так що ми її тримаємо. Щодо звільнення там населених пунктів, поки що ані пари з вуст Генштаб не повідомляє, але те, що рухи там відбуваються, це точно. А щодо цієї дороги, вона дуже важлива якраз для підвезення боєприпасів і для підтримання угрупувань, які власне і знаходяться в Кремінні і в Сватовому, і там же не так далеко до нової лінії, там і вагнерівці побудували, і кажуть, якісь ЛНРи там так звані побудували, там щось пару кілометрів цих надовбів проти танків. Ну, об'їдуть, а що, танк же ж не трамвай, об'їде абсолютно. А українська розвідка вказала, що за оборону Херсонської області, як і раніше, відповідають кацапські війська найвищої якості. Кацапські війська продовжували займати оборонні позиції на західному березі Дніпра. Себто ми насправді з вами робимо висновок, що найбільш боєздатна саме кадрова армія, не найманці, не зеки, не Пригожини, там, не тиктокери, вони знаходяться якраз тут на Херсоні, на Херсонському напряму в районі Херсонської області. Тобто, що ми з вами з цього робимо, який висновок? А те, що якраз це, можливо, і буде основною битвою на суходолі. А якраз тому і така пауза, тому і підготовка, тому і накопичування боєприпасів. Тому що теж на сьогоднішній день, от по заявам людей, які знаються на цій проблематиці серед військових, говорять, що в принципі вогневе ураження і з того, і з іншого боку зараз є в паритеті, якраз на тій ділянці. Можливо, якраз з урахуванням цих 250 мільйонів доларів допомоги Сполучених Штатів, які будуть забезпечувати наявність нових боєприпасів, зокрема касет для хаймерсів, і може якось переломити. Тому ми так дуже ретельно готуємося. От вам головний висновок. Да? Збити цих, ну там вже практично нікого не залишиться. Я ще сьогодні буду говорити про те, що розчавилося, десь розчинилося на території України корпуси кацапські. Це теж повідомлення дуже приємне для поляків і литовців, насправді. Але якби така історія з Херсоном, вона дуже-дуже ретельна і дуже поважна. Кацапські війська, ймовірно, досягли незначних успіхів в районі Донецька, але там, де вони багато про що говорили. Кремль доручив кацапським суддям не звільняти в'язнів від умовно дострокового звільнення, а натомість направляти їх на вербування до ПВК. Тобто, якщо хто хорошо себе поводить, немає там цидулки, що ти свободен, в ПВК. Там будеш отримувати цю цидулку, що ти свободен. Кремль, ймовірно, проходить інформаційну операцію, проводить інформаційну операцію щодо зниження напруженості між християнами і мусульманами в Кацапстані, щоб догодити групам релігійних меншин у кацапських збройних силах. Це якраз і підтверджується збільшеним тиском Рамзана Кадирова, який намагається підняти прапор, що він найголовніший і найбільший радітель, значить, цього напряму. Ви це теж бачили і ми знаємо. Так от, повертаємося до Севастополя вчорашнього. Там якраз загадок більше, ніж відповідей, тому що назви кораблів, які лунали, якби підтверджуються дуже-дуже опосередковано. Так що констатувати і говорити, що точно там адмірал Макаров, я не візьму на себе відповідальність. Тут дочекаємося, звичайно, до заяв якихось. Ну, хоча і крейсер цей Москва, він там тонув в них місяць, насправді, да, якщо там плюс-мінус. А за будь-яких обставин всі підтверджують, що уражені надводні цілі, які носили в собі калібр. І бачите, теж принагідно, сьогодні зранку оперативне командування «Південь» не дає інформації про те, скільки надводних чи підводних кораблів, що здатні нести калібр, є насправді на рейді. Немає такої інформації, що теж опосередковано нам говорить, а щось там відбулося. При тому, що люди, які там не лізуть в кишеню за словами і можуть інтерпретувати інформацію якби в плюс-мінус більш в довільному такому flexible варіанті, як я завжди жартую, але Інститут дослідження війни говорить так. Кадри із соціальних мереж задокументували невідому кількість безпілотних надводних апаратів, які завдали удари щонайменше по одному фрегату класу Григорович чи Григоревич в Севастополі. Кацапи не визнали, і це справді, вони не визнали жодних пошкоджень фрегату класу Григорович, подібно до того, як Міністерство оборони Кацапстану заперечувало будь-які пошкодження крейсеру Москва. Його ж буксирували там, ну, коротше, ви все в курсі. Значить, у цьому інституті нагадую, що напади на військові судна у воєнний час є законними атаками війни, а не терористичними атаками, як, до речі, трохи пізніше в зерновій угоді намагаються показати кацапи. Рішення України завдати удару по фрегату з калібрами в цей час має сенс, враховуючи посилення кацапської кампанії з ударів по енергетичній інфраструктурі. Якби би насправді підтвердили, що це саме Київ віддав наказ на цю атаку, це було пропорційною і навіть стриманою. Стриманою, могло б бути яскравіше відповіддю на масштабну кацапську кампанію стратегічних бомбардувань цивільних об'єктів по всій Україні впродовж останніх кількох тижнів. Так от пишуть Аналітики. Що стосується от цих фрегатів класу Григорович, то в принципі їх три є там, і кожен з них може нести калібр. Тобто назви, бачите, це ж серія, так вона називається. Назви кораблів не приточнюючи. Причому, що от ви ж всі пам'ятаєте, що, ну, як знаєте, да, ці безпілотники повідомили якраз, що в Севастопольській бухті міг вибухнути, ми повідомили Україна, міг вибухнути адмірал Макаров прямо з калібрами на борту, чи будуть там пірнати їх діставати. Але якраз українські військові не мають офіційного підтвердження, так щоб ми точно конкретно сказали, знищення кораблів Чорноморського флоту після атаки, значить, безпілотників безпосередньо в Севастопольській бухті. Але знову ж таки українські військові аналітики <laughs> не відкидають насправді такої можливості. Що ще відомо на сьогоднішній от ранок, хоча, знаєте, ми, ну, якби кожного дня буде щось з'являтися, обов'язково щось буде з'являтися, і якраз ця атака, вона показала те, ну, кілька моментів вона насправді показала, як на мене. Ну, по-перше, що кацапи до сьогодні не беруть, якби не зважають на українську армію, не вважають, що ми якби ні на що не здатні, вони якби достатньо безпечно поводяться, хоча і там колись забрали свої кораблі, але тим не менш знову ж таки повернулися в бухту, вважаючи, що українці ні на що не здатні. Ну і навіть якщо ми говоримо про надводні безпілотники, це ж який рівень мав бути розвідки, друзі, ну це серйозна історія. Розвідки, контролю, наведення, координатів і інших моментів. Ви ж бачили там з тих кадрів, які я теж давав прямо вранці вчора в телеграм-каналі Василь Климчук, там ці безпілотники по них прямо стріляли. Тобто деякі з них, ну, якби бачили, і вони рівно йшли в ці кораблі. Тобто, ну, якби це дуже серйозна історія. І тепер показує, що безпілотна ера не тільки в повітрі, але й на воді. Не знаю, чи будуть, знаєте, як типу безпілотники з Ірану брали повітряні кацапи. То ми ж знаємо, що в Ірані є і водні безпілотники, вони ж не один раз атакували танкери. То десь кацапи можуть і в цей момент піти, хоча ми ж активно своїми кораблями не воюємо, ну, в тому класичному варіанті, хоча тепер з урахуванням от зернової угоди і проходу конвоїв, якщо вони далі будуть йти, наприклад, під захистом, не знаю, якоїсь там армади НАТО, то гіпотетично кацапи можуть атакувати якраз і такими дронами. Але постачання надводних дронів з Ірану точно буде вже якби це ударом по НАТО. Але, друзі, от те, що відомо на цей момент, 9 безпілотників було задіяно, 7 автономних морських безпілотних апаратів. Ну, це кацапи заявляють, вони ж там бігом порахували. Підтверджують вони удари плюс-мінус по тральщику Іван Голубець. Таке, <laughs> да, Голубець, а то там Петро Вареник, <laughs> ще там хтось, я жартую. Але, значить, і пошкоджено ж огородження в бухті Південне. Ну, ви знаєте, що вони там ще з радянських часів, там сітки проти цих бойових плавців, там, типу, якісь дельфіни на охороні стояли. Але ці сітки, як вони пошкоджені, з'явилася ще одна версія, якраз там дим в Севастополі, вони все розказують, що це навчання, там якісь покришки, морпехи, ну, одним словом, бред сивой кобылы. А щодо атаки дронів значить, якраз по адміралу Макарову ані пари із вуст, при тому, що, от теж показовий такий момент, влада, так звана влада Севастополя, значить, ППО відбило всі атаки, але як вони на воді відбили, при тому, значить, так званий губернатор там Развожаєв каже, що так, все, доступ до цивільних трансляцій з камер відеоспостереження в Севастополі закривають. Ну ми ж все це бачили з цивільних камер, вибухи, все закривають, все вимикають. Тому що в офісі президента якраз і відреагували на цей пасаж від севастопольців, ну тих, хто кацапських севастопольців, каже, ви не панікуйте, паніки нету, просто вимкніть камери. Каже, вимкніть камери не тільки в Севастополі, всюди на окупованих територіях вимикайте камери, і після негативного наступу до кордонів 91-го року скажіть своєму Z-населенню, що ви виграли війну, а Чорноморський флот просто відплив. От просто він відплив. Я думаю, що таким чином, як ми жартували вчора, <laughs> що Корея, Північна Корея, Південна, господи, сьогодні там жалоба, ви теж знаєте, не хочу навіть і згадувати, це просто жах з цими майже двома сотнями загиблим через зірку, через Хеллоуін, господи, дай. Північна Корея, вони ж часто розказували про те, що вони практично що 4 роки ставали чемпіонами світу з футболу, тепер тут так от і Кацапстан може це робити. Але Кацапстан не мовчав, звичайно, вони не беруть в розрахунок, як я сказав, Україну, вони почали звинувачувати Британію. Ну, хто там українці? Українці не могли цього організувати. Ви ж бачили, скільки літав над Кримом там видатний розвідувальний апарат, який точно дивився на координати, їх повідомляв. Да, це точно британська операція, так говорять в Москві, але те, що літав над Кримом, це точно. Але якраз Міноборони Британії, Міноборони сказали, що це брехня епічного масштабу. Вони не втрималися і відповіли на те, що там скиглив цей Конашенко. А щоб відвернути увагу від катастрофічної ситуації з незаконним вторгненням в Україну, Міноборони Кацапстану вдається до поширення брехні епічного масштабу. Ця вигадана історія говорить більше про суперечки всередині кацапського уряду, ніж про Захід. А от так сказали британці якби в контексті причетності фахівців ВМС Британії до атаки на Севастополь. А там ще ж паралельно йшли, що саме британці, ну кацапи так розказують, підірвали цей північний потік. Більше нема кому, і цей Путлер, який ну, сидить реально, ну, звинувачує всіх, окрім себе, ще й розказує про те, як Кацапстан буде будувати світовий порядок, при тому, що там, ну, друзі, світовий порядок вони будують, я просто теж не хотів говорити, 40% Кацапстану ходять на толчок, оце, що, знаєте, дирку. І вони будують, я перепрошую, звичайно, але вони будують світовий порядок, кацапи. А при тому, при всьому, що дійсно думаючи про те, якби поновити і підсилити, я не знаю, там, чи будуть ці надводними дронами займатися, чи просто ракетною галуззю, бо в них справді є величезна проблема. Якби паралельно Блумберг повідомив, що країни-сусіди Кацапстану почали раптово в великих обсягах експортувати з Європи побутову техніку, пральні машини, холодильники і навіть електричні молоковідсмоктувачі. Європейські чиновники стурбовані цим явищем, тому що вважають, що Кацапстан може отримувати з цієї техніки мікрочіпи, необхідні для військових цілей. Ми якось ще на початку війни не те, щоб жартували, але говорили, що вони крадуть ці стиралки спеціально під ці цілі. А тепер виявляється, що це єдиний для них спосіб, навіть купуючи як гаджети повні, хоч щось витягати і вставляти. Тепер, звичайно, завдання і колективного Заходу з тими санкціями, пов'язаними з подвійним там, чи от як він називається, паралельним імпортом, попередити ще раз всіх, хто може постачати європейську техніку чи європейські устаткування. Хоча і в Туреччині багато роблять і холодильників, ми знаємо, кондиціонерів, там теж можуть стояти мікрочіпи, але вони повинні до цього долучитися. Не сумніваюся, що цей процес так само є, але, звичайно, зайвий раз про нього сказати потрібно. Тепер зернова угода, тому що кацапи, які от системно кілька днів мене це звертали увагу, все розказували, що ось ми скоро, ми отвалимо, нам це не потрібно, їм вже нема що продавати. Який ми вже прикол, вони вже все, що накрали, вони вже продали, а там, де не продали, то було проблема, там заарештована українська пшениця. Ну, якби в них з цим не вийшло, добрива теж не дуже йдуть, бо там треба підключати Білорусь, а Білорусь теж під невеличкими такими санкціями, м'яко кажучи, по передачі. Але кацапи вважають, що ця вся історія не покриває якби їх збитків чи їх гендля. І шукали можливість дійсно сказати, що ми спригуємо з цієї теми, а це що означає? Що вони типу не гарантують безпеку цих конвоїв. Що по прямому каже, ми будемо, ну, якби, да, ми будемо атакувати ці конвої. Що це просто, ну, жах. І от якраз вчора така на вечір була заява, що вони призупиняють участь кацапи в зерновій угоді, і нібито от після того, як українці зробили, як типу українці, то хай би визначилися українці чи британці. Да, зробили атаки під керівництвом британських спеціалістів, отак вони викрутили на Чорноморський флот у Севастополі. При тому, що якраз висновки, да, про ці заяви ми всі знаємо. При тому, що Україна теж вчора відреагувала і очікувала реакцію Туреччини і Організації Об'єднаних Націй на кацапські ці заяви про вихід із зернової ініціативи. Україна не підписувала, цьому теж є прикол. Ми ж маємо цю зернову домовленість, але не з кацапами, а з турками і Організацією Об'єднаних Націй. А ті, в свою чергу, теж мають паралельну угоду, я просто нагадаю вам, із Кацапстаном. Тому в нас з кацапами якби прямих стосунків немає. В нас є зерно, в нас є можливості, ми його продаємо, а ООН і Туреччина в силу там своїх домовленостей забезпечує прохід цих товарів, збіжжя, по суті, для тих, хто його потребує. Ну це якби планетарного масштабу операція і планетарного масштабу необхідності. І от ми кажемо, ну що ж там, турки, ООН, давайте якось реагувати, при тому, що Москва офіційно Анкару не повідомила про ухвалення цього рішення абсолютно і не проводила ніяких консультацій стосовно свого рішення. І, як сказав цей пісочний рот Путлера, теж от відомо на цей ранок, що президент Казахстану Путлер поки не планує розмову з турецьким колегою Реджепом Таїпом Ердоганом, а це, по суті, удар і для Ердогана. Він же був Гарантом цієї історії. Плюс же весь світ сказав, що удари по Чорноморському флоту, якщо це були здійснені вони Києвом, це не терористичний акт, це війна, так само як ті кидають ракетами по цивільній інфраструктурі, і до зернової угоди ці всі удари не мають ніякого стосунку. І от каже Пісочний рот, поки немає таких планів, ми не збираємося говорити. Ну і ООН, звичайно, ООН, воно реагувало на заяву Кацапів, він каже, життєво важливо, щоб усі сторони утримувалися від будь-яких дій, які можуть поставити під загрозу Чорноморську зернову ініціативу, яка є критично важливою гуманітарною діяльністю, що явно позитивно впливає на доступ до їжі мільйонам людей у всьому світі. Це так речник ООН сказав, ну ми ж з вами прекрасно розуміємо. Тобто зерно ходить, да, там випливає з України. Кацапи кажуть, що типу окей, хай плаває, але ми, значить, будемо виводити на пряму наводку калібри і фугувати, значить, по Україні, а зерно хай плаває. І ми типу будемо мовчати, ми продаємо зерно, а ви кидайте нам калібри, нам немає що робити, ми тільки маємо тенісні ракетки і відбиваємо це калібри. Ну це ж, звичайно, це bullshit, ой, господи, прости, ну це ж не потріб, да, насправді на сьогоднішній день. Це однозначно, друзі. Так от, президент США Джо Байден назвав призупинення кацапською стороною в зерновій угоді обурливою. Це теж от заява сьогоднішнього ранку. А це повністю обурливо, це призведе до посилення голоду. Немає абсолютно жодних причин для них діяти таким чином. Ну, якби висновок такий, він очевидний для всіх. Але от ідея, про яку, до речі, українці говорили з самого початку. У нас же з самого початку була пропозиція до всього світу не вступати в якісь перемовини з кацапами, а просто їх попередити про те, що зерно буде вивозитися під охороною НАТО. І от ще раз це нагадує, але це вже якби новий такий підхід, але старої ідеї. Габріеліс Ландсбергіс, очільник Литовського міністерства закордонних справ, каже, країни Заходу мають організувати військовий супровід для суден з українським зерном, щоб обійти шантаж кацапів. Перемовини з Кацапстаном не працюють, Путін зриває домовленості і шантажує всіх нас. Якщо він і надалі буде ставити під загрозу експорт зерна з України, вільний світ повинен об'єднатися, щоб захистити судноплавство через військовий супровід. Давайте обійдемо цей шантаж. Ну, принаймні, така ідея є. Вона вкинута в інформаційний простір. Поки що я не бачу реакцій, але це саме те, про що ми говорили з самого початку. І тоді би ми, ну, просто видно, Ердогану захотілося бути посередником. Тепер подивимося, як воно буде надалі працювати, тому що от теж от на цей ранок, на 30 жовтня, значить, домовленості з спільним координаційним центром про рух суховантажів гуманітарним коридором на неділю не досягнуто. Тобто Кацапи сказала ні. А це от представниця ООН заявила. І от на цей момент, що ми знаємо, пройшли ну, впродовж суботи 9 суден, 5 вийшли з порту, а 4 зайшли. І зараз знаходяться в портах України. От як воно далі буде розгортатися, теж буде цікаво, як відреагують якраз колективний Захід. Чи сьогодні знов кацапи почнуть кидати ракети на Одещину, не дай Боже, на зернові термінали, на Південний чи ще кудись. От це, друзі, буде дуже яскравий показник насправді спроможності і потужності кацапів. Але сподіваюся, що все ж таки клепка в Заходу з'явиться і принаймні Туреччина щонайменше, можливо, з болгарами, можливо, з румунами будуть забезпечувати якраз такий супровід. Бо без нього, мені здається, дуже важко буде пояснити, чому там та чи інша випадкова міна потрапила під той чи інший цивільний цей вантажний корабель, який судно, яке везе збіжжя. Друзі, це дуже важливі моменти. Давайте далі ми знову ж таки повернемося на театр бойових дій, тому що сьогодні менше лірики, сьогодні більше якраз конкретних речей, особливо на Херсонщині, тому що справді Херсонщина стає визначним місцем, де, напевно, буде вирішуватися дуже багато питань, не тільки сьогоднішнього дня. Ви, будь ласка, не перемикайтеся, залишайтеся на каналі Василь Климчук, не забувайте про лайк, лайкос, категорично українська вподобайка, що дає можливість алгоритму YouTube достатньо потужно працювати задля українськомовного сегменту якраз в цій соціальній мережі. Ну і гіперпосилання на відео, це респект і уважуха. Справді, спасибі, друзі. Далі буде. Слава Україні! За годину повертаємося.